Ви довго просили і писали мені зробити відео на тему топ-авто в бюджеті до десяти тисяч доларів на надійних автоматичних коробках. Тоді з вас підписка на канал, лайк цьому відео і ми починаємо. На перший погляд, бюджет в десять тисяч доларів вважається таким непоганим середнячком на автомобіль з автоматичною трансмісією. Але вже в самому процесі пошуку авто на автоматі виникають деякі труднощі. Яка коробка надійна, де стоїть робот, де стоїть варіатор, і голова просто вибухає. Проаналізувавши ринок, ціноутворення, я підготував для вас десять варіантів, які ви можете взяти в цьому бюджеті, і вони будуть надійні. Десяте місце буде для таких ентузіастів, для людей, які хочуть мати машину не таку, як у всіх, але попри те, щоб вона була мега надійна і обов'язково на автоматі. І авто, яке стоїть на десятому місці, ви зможете придбати в бюджеті до семи з половиною тисяч доларів. А дві з половиною банально відкласти, не потрібно витрачати все. Мова йде про Mitsubishi Galant дев'ятого покоління. На відміну від інших моделей Mitsubishi, в цих роках Galant має дуже комфортну підвіску, має багато місця в салоні, має такий свій дизайн. Задня частина подобається багатьом. Передня не зайшла, але є люди, які відверто кайфують від цього дизайну. Вони бачать в ньому щось таке своє, просте і рідне, тому що це японська класика. Але головне, що за коробка. Там стоїть чотирьохступенева класична автоматична трансмісія, яка рахується однією із найнадійніших коробок у всьому світі. Міцна коробка не страждає перегрівом, не боїться пробуксовок, не боїться агресивної їзди. І реально є дуже багато випадків, коли ця коробка ходить більше, ніж двигун, який ставиться в поєднанні з цим агрегатом. Тому якщо ваш бюджет десять, але ви не проти зекономити і відкласти дві-три тисячі доларів просто, грубо кажучи, під подушку, Галант можна сміливо розглядати. Головне, його шукайте живим по кузову, а від двигуна, підвіски і коробки, повірте, ви будете отримувати суцільне задоволення. Народ, не забувайте, що якщо ви хочете придбати собі автомобіль, ви завжди можете перевірити його чесність на CarVertical. Історія про пробіг, інформація про її Д Т П, можливо, будуть навіть фотографії самих пошкоджень. Так само ви перевірите, чи не була вона в тих країнах, де, можливо, були стихійні лиха. А якщо навіть не буде жодної інформації, вони повернуть вам витрачені кредити. І ви завжди мене питаєте, як це зробити. В самому CarVertical в пошуку вводите ВІН-код автомобіля, який би ви хотіли перевірити. Також не забувайте мій промокод ТОПАВТО, який дасть вам знижку двадцять відсотків. Ну і не забувайте, що там є послуга придбати пакет з трьома перевірками. Це вигідніше, ніж перевіряти по одній машині. Автомобіль – це є недешева покупка, тому CarVertical може стати вам в нагоді. І посилання на CarVertical залишу в описі під відео. До речі, в цьому відео будуть як і бензинові, так і дизельні варіанти. Дев'яте місце займає Volkswagen Jetta шостого покоління. Так, так, та сама з Америки, яку дуже часто багато хто ганяв для себе чи на продаж. По факту, цей автомобіль вийшов один із найкращих в поєднанні вартості і самої якості цього авто, тому що тринадцяті, чотирнадцяті, а то й п'ятнадцяті роки Реально взяти в бюджеті до десяти. Серед бензинових двигунів ми маємо один і чотири турбо, один і вісім турбо, два літри ем пі ай, звичайний атмосферний, і два і п'ять, також класичний атмосферний бензин. І серед дизелів ми маємо один і шість і двохлітровий. По двигунах все просто. один і шість і двохлітровий будуть більш ресурсні, вони будуть їздити понад триста п'ятдесят-чотириста тисяч, але є загвоздка, їх важко взяти з пробігами хоча б до двохсот п'ятдесяти тисяч. Все будуть там під триста і далі. Серед бензинових двохлітровий і два і п'ять атмосферний — це є класичний, простий конструктивно двигун, ставиться газ, люди їздять для спокійної їзди, здебільшого по місту. Для тих, хто хоче більшої динаміки, вони собі беруть один і вісім. Для тих, хто хоче якийсь такий консенсус і компроміс між динамікою і витратою палива, беруть собі один і чотири турбо. Що один і чотири бензин, що один і вісім можна розглядати, особливо після чотирнадцятого року. Коробки передач на атмосферні двигуни, на дизельні, на турбобензинові ставилися зовсім інші. Ось таблиця, ставте на паузу і дивіться. І будь-яка з цих автоматичних трансмісій, будь це роботизована Д С Г з сухим щепленням, будь це роботизована Д С Г з мокрим щепленням, будь це класичний автомат, кожна з них при нормальному обслуговуванні ходить. Боятись їх не потрібно. І до того ж, на відміну від Mitsubishi Galant дев'ятого покоління, який був на місце нижче, Jetta вже має більш приємніший і, я би сказав, універсальніший дизайн. Я не сказав би, що цей дизайн набагато кращий, але він просто такий, який приваблює більшість. Тому до десятки її також можна розглядати. Восьме місце займає знову японець і знову бензинова версія. Дизелі будуть пізніше. А саме Mazda шостої серії в кузові джі ейч з двохлітровим або двох з половиною літровим двигуном на класичному автоматі. Її ціна в хорошому стані буде в районі восьми-дев'яти тисяч доларів. Це вже буде обслужена машина з невеликим пробігом в класній комплектації. Також великим плюсом є те, що кожен може знайти свій улюблений типаж кузова, чи це універсал, чи це ліфтбек, чи це буде звичайний седан. Двигуни класичні, атмосферні, надійні, класно налаштовані. Коробки також витривалі, понад двісті п'ятдесят-триста тисяч при вчасній заміні мастила і нормальному обслуговуванні, нормальній експлуатації. Вони катаються без проблем. Класна керованість, як на мене, стильний дизайн, і до десяти тисяч доларів не варто шукати якісь трійки п'ятнадцяти-шістнадцятих років по низу ринку. Краще купити шосту в кузові джі ейч поверху ринку і отримувати від неї суцільну насолоду. Сьоме місце. Тут вже буде варіант кросовера, а саме Subaru Forester з бензиновим двигуном два і п'ять на варіаторі. Ви скажете: Юр, варіатор, та вони ж всі ненадійні, краще класичний автомат і без проблем собі їздити. Але ні. Хто би що не казав, але якщо варіатор хондівський або варіатор стоїть на Subaru, Ці коробки бігають, дай Боже, кожному. Не плутайте їх з іншими варіаторами. Не думайте, що є один класичний варіатор, який ставляться на всі машини підряд. Ні, бренди розвивають свої коробки, налаштовують свої коробки, і дехто придумує свої коробки. І от саме субарівські варіатори вийшли більш ніж надійні. Немає проблем з охолодженням, не бояться агресивної їзди, в болоті не гріються, там з ними все добре. Високий кліренс, великий багажник і, як на мене, стильний дизайн, враховуючи те, що машина буде дев'ятих-десятих років. Також за ці гроші ви отримуєте постійний повний привід, субарівський повний привід, Symmetrical All-Wheel Drive. Це є досить надійна система і в загальному автомобіль вартий уваги. Що двигун, що коробка, що повний привід. Шукайте його живим по кузову, ретельно перевіряйте днище і отримуйте задоволення. Також при бажанні на цей двигун можна поставити газ, як і на Galant два і чотири бензин, так і на Mazda два чи два і п'ять бензин. Говорю це для тих, хто, можливо, оминає ці авто через витрату пального. Шосте місце займає американська марка Jeep зі своєю моделлю Compass від тринадцятого року на повному приводі з класичним шестиступеневим автоматом, не варіатором. Що я можу вам про ці машини сказати? Двигун два і чотири бензин, чи хороший він? Так, непоганий. Ресурсний він, відносно ресурсний, свої триста тисяч бігає точно. Чи комфортна ця машина, чи якісно вона зроблена? Ці всі питання будуть зайві, тому що машина тринадцятого року на автоматі в бюджеті до десяти тисяч доларів. Це не восьмий рік, не дев'ятий рік, це є тринадцятий, а деколи чотирнадцятий. Звісно, там ви не побачите мега якісних матеріалів, прекрасної шумоізоляції тощо. Машина не є якась мега сильно стійка до корозії, що по днищу, що по кузову. Але є великий плюс, що їх реально взяти з адекватними пробігами, рідними адекватними пробігами. сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч кілометрів для цих машин це є тільки півжиття, і ви можете на них далі кататися два, три, чотири роки без проблем. На газ ці машини також ставляться, повний привід в них досить простий, ці машини витривалі, для бездоріжжя, для поганих доріг підійдуть. Це просто універсальний варіант і не треба собі мастити голову. До того ж, вони є дуже ліквідні. І як-не-як приємно мати машину не сьомого року, восьмого, а тринадцятого. Але як кому. П'яте місце. Тут я поставлю одразу два автомобілі, тому що в нас клієнти завжди їх просять шукати паралельно. Або Шкода Octavia а п'ять Restyle з двигуном два літри дизель на мокрій ді ес джі, або Passat бі сім, також двохлітровий дизель на мокрій ді ес джі. Я думаю, багато говорити про них просто немає сенсу. Двигуни мега надійні, кузов не є сильно стійкий до корозії, ця коробка ді ес джі двісті п'ятдесят буде надійна, з мокрим зчепленням, перемикає чудово, економна, все круто. Низ цих машин ржавіє що в бі сім, що в Шкоді, але основна її проблема це те, що люди, які прив'язуються до невеликих пробігів, цих машин з пробігами до триста тисяч не знайдуть. Одразу майте на увазі, машинки непогані, надійні, перевірені, ресурсні, але пробіги там будуть за триста тисяч кілометрів. В цьому рейтингу їх витягує просто суперовий двохлітровий дизель в поєднанні з технологічною і водночас надійною коробкою D S G. Четверте місце займають також одразу два автомобілі, які одразу нас просять паралельно шукати. Це є ві п'ятдесят Volvo і ес сорок на двохлітровому або два і чотири дизелі від Volvo, які мають по п'ять циліндрів, що два і нуль, що два і чотири, і в поєднанні з класичним автоматом японським від компанії Aisin. Проблема в них така сама, що в Шкоді і Volkswagen. Ні не кузов, ні не це все, а суто пробіг. Пробіги там всі будуть триста плюс, тому що люди на них їздять реально багато, отримують задоволення, поїздили, продають. Проте по кузову вони є мега стійкі до корозії, в них буде класна шумоізоляція, вони будуть комфортні, в них будуть гарні анатомічні сидіння, в яких ви можете зручно проїхати там понад тисячу кілометрів і спина не буде боліти. І в якості надійного дизельного універсала в випадку ві п'ятдесят чи седана в випадку ес сорок це буде прекрасний варіант. Якщо ви б хотіли щось новіше або просто бензинове, ви можете придбати собі дорестайлову Volvo ес шістдесят з двигуном два і п'ять турбо чи три літри. Там будуть також надійні автоматичні трансмісії, непогані двигуни, але там вже буде витрата палива немаленька. Третє місце займає Renault Laguna третього покоління Restyle з двигуном два і нуль дизель. Це є двигун ем дев'ять ар ланцюговий, той самий, що ставиться на колеоси, на трафіки і так далі. Надійний, витривалий, ресурсний і в поєднанні класична автоматична нероботизована коробка. Ця комбінація силових агрегатів вийшла більш ніж надійною. Машина вийшла тяговита, економна, ресурсна і реально за свої гроші це просто бомбезний варіант. Недавно ми таку машину підібрали в бюджеті вісім вісімсот з перевіреним підтвердженим пробігом двісті шістдесят тисяч. Ви скажете, ну, так що тут такого, двісті шістдесят це ж не сто двадцять. Але зрозумійте, це є дизельний універсал дванадцятого року на автоматі, і до того ж вона була в рідній фарбі. І дуже великий плюс цієї лагуни є те, що вона є мега стійка до корозії. Вона буде стійкіша до корозії, ніж абсолютно будь-який автомобіль в цьому рейтингу, незалежно від років. Комфортна, багато місця, плавний хід, недорога в обслуговуванні і дуже недооцінена машина, яку я рекомендую взяти до уваги тим, хто шукає собі універсал дизельний або в загальному дизельну машину на автоматі в бюджеті до десяти тисяч доларів. Друге місце займає Honda Accord восьмого покоління, як на мене, витвір мистецтва японських дизайнерів і інженерів. Бензинові двигуни два і два і чотири літри вийшли більш ніж надійними. В поєднанні з ними стоїть класичні автоматичні трансмісії. Прекрасний дизайн, хороша ліквідність. Як на мене, це один з найкращих акордів. Він буде і надійний, і витривалий. Можна поставити газ що на двохлітрову, що на версію з два і чотири двигуном. Також є дизельні версії два і два, але я сумніваюся, що в бюджеті до десяти їх вийде взяти в хорошому стані. Проте шукати варто, тому що за ці гроші ви отримуєте автомобіль, в якому дизайн не старіє, інтер'єр прекрасний, надійні двигуни, надійні коробки і прекрасна ліквідність.
В ціні вони сильно не падають. Що ще потрібно? Як на мене, варіант чудовий. На перше місце можна поставити багато машин. Можна поставити Outlander X L з трьохлітровим бензиновим двигуном на класичному автоматі. Можна поставити п'ятсот восьме Peugeot чи Citroen C п'ять, два чи два і два дизель H D I на класичному автоматі. Можна поставити легендарну Toyota Camry сорок на класичному автоматі. Я це все говорю тому, що ви не думали, що я забув і просто пролінився. Тому пропоную вам самим обрати перше місце і написати в коментарях, яка, на вашу думку, машина заслуговує бути в топі автомобілів на надійному автоматі до десяти тисяч доларів. Також в описі цього відео є посилання, перейшовши за яким ви можете підтримати наш канал на подальший розвиток. Всім дякую за увагу і до зустрічі в суботу. Буде тест-драйв.